У нас дуже класна робота. Ми будемо робити Total Blonde за допомогою пудри. І спочатку, звісно, діагностика волосся. Бачимо, що в нас натуральне коріння на п'ятому рівні. Далі йде знебарвлювана база, бачите, більш така жовта, і це між 9-10 рівнем трошечки золотистий, тобто 0,3. І по довжині вже волосся біле, дуже гарно освітлене, десь на 12 рівні, ну, тобто 12,0. Бачимо трошечки, що воно верхній шар пористий, да? Трошечки обломане. Це про що каже, що треба дуже обережно працювати з блондом. Тобто ми будемо знебарвлювати коріння, дочищати цю жовту полосочку, грань, для того, щоб вийти в результаті в чистий блонд. Тобто хочемо такий зробити рівномірний 12, можливо 0,1 або 12, 0,12, тобто слегка такий, щоб він був прохолодний, але не сірий. Звісно, перед знебарвлюванням, для того, щоб волосся не пошкоджувалось, я буду використовувати догляд К 2.0. Спочатку спрей, а потім крем. Всі етапи обов'язково покажу. Зараз розділяємо на проділи і наносимо спрей попрядно. І розпилюємо К 2.0 спрей.
Змішуємо пудру Advance з окисником 5,4% 1 до 2,5.
У нас зараз дуже ювелірна робота. Ви бачите, які тоненькі пасма ми вибираємо для того, щоб наносити знебарвлюючий продукт. Юля це робить вперше, хвилюється, але дуже старається і дуже молодець. Вона накладає знебарвлюючий продукт, бачите, можна отут трошечки ще донаносити тут. Відкриваємо, давай. Ще прямо так накладай, накладай, не бійся, накладай. О, супер. Угу. І тут, і тут, ні, не перетягуй ще. Давай тут. От умничка. Оце так достатньо продукту. Візьми оцю частинку, бачиш, вона сюди не затягнеться. Затягни її наверх. Отак, так, отакі, бачиш, рухи. І так само цю пушкову волосинку, так само наверх. Угу. Додай ще продукту.
Угу. А оці маленькі можна в бок, але ти взяла дуже багато, їх треба розділити на дві. На дві. Верни обратно. Візьми тоненько, да. От, отаку прям мікротоненьку. Виділила. Угу. Розтяжечку. Отак, натягни туди, натягни назад.
Чтоб не больно было.
Нічого страшного, не буде боляче. Накладай. Отумочку. Хочу показати, як гарно в нас вже освітлився корінь. Бачите, який чистий фон освітлення. І що ми будемо робити зараз? Крос-чек, тобто ми будемо перевіряти своє нанесення і ще підчищати оцю полосочку. Бо зараз я бачу, що той фон освітлення, який на корні, дуже схожий на фон освітлення, який я маю на цій частині волосся, тобто на грані. І зараз нам треба підчистити грань, щоб допрацював корінь і допрацювала ця грань. Таким чином ми можемо вийти вже в єдине освітлення в прикореневій зоні. Бачите, тут гарно замітно, що треба підчищати, знімати і підчищати. Зараз працюємо з гранню. Виділяємо прядку і накладаємо на самий корінь і трошки розтягуючи її на грань. У нас вийшов час витримки, і ми дивимося на, ти сюди дивись, на фон освітлення, який в нас є. Да?
Угу.
Стягуємо продукт, що ми бачимо, що в нас дуже-дуже світло-жовте, да, який нам треба.
Угу.
Що як достатньо продукту.
Зараз будемо змивати пудру. І коли будемо змивати, ми навіть трошечки, знаєш, як будемо підчищати цю довжину, бо тут накопичення пігменту. І воно виглядає сірим. Да, тут білий, бачиш, а тут такий сіруватий. Після того, як ми змили пудру за допомогою шампуня, ми використовуємо маску К 2.0, яка дуже класно відновлює волосся. Ми бачимо, що можемо його розчесати, і одразу воно в гарному стані. Звісно, ми маємо два кольори після знебарвлення. Це жовтий біля коріння і такий більш пігментований по довжині. За рахунок того, що ми не чистили довжину, то вона, звісно, має пігмент.
Маску К 2.0 ви можете витримувати 10 хвилин, залишаючи клієнта в мийці, або надати додаткове тепло, наприклад, термошапка або клімазон. І тоді час витримки можна збільшити до 30-20 хвилин. Скажу від себе, що чим тепліше буде і чим більше часу, тим краще для волосся.
Ми вже змили крем К 2.0. Бачимо, в якому гарному стані волосся. До речі, на кінцях саме той колір, який нам і потрібен. Бачимо, як гарно освітлилося коріння. Дуже світло-жовтий фон освітлення, той, який нам потрібно, щоб створити чистий блонд. Хочу вам показати, що в нас вийшло рівномірно зробити колір, але ми бачимо переосвітлені частини, і нам це треба враховувати при створенні кольору. Тобто ми повинні дати в суміш кольорову як тепло, так і холод. В нашому випадку це 10-30 і 10-20. 10-30 для того, щоб колір лягав равномірно, для того, щоб у ці переосвітлені зони придбали внов жовтий колір, а 10-20, тобто фіолетовий напрямок, для того, щоб зробити нейтралізацію того жовтого, що ми бачимо. Таким чином, у нас буде кольоровий баланс.
Зараз ми нанесли тонуючий состав вже на корінь. Бачимо, як він проявляється. По-різному. Бачите, десь більше фіолета, десь менше, але ми поки що не зважаємо на це уваги. Нам треба затонувати ще довжину, і залишок цієї суміші ми додамо нулів або 10-0 для того, щоб протонувати волосся. Нам, в принципі, кольор нас влаштовує, але трошечки хочеться його освіжити. Тому у цій суміші в мене не повинно бути багато пігменту, тобто прозорий колір.
Ділюсь з вами нашою спільною роботою з ученицею курсу «Базова колористика». Як на мене, в нас вийшов чудовий результат. Ми зробили той бажаний колір, який хотіла наша клієнтка. Це на 11 рівні трошечки прохолодний, поплясто-перламутровий. Якість волосся ми зберігли. Це завдяки тому, що використовували систему К 2.0. Ще від себе хочу сказати, що дуже важливо при освітленні, при знебарвленні все ж таки працювати з тоненькими прядками і накладати достатню кількість продукту. Це вам дасть змогу зробити найчистіший фон освітлення, з яким потім дуже легко працювати і створювати чисті відтінки. Ще не забувайте про те, що вам треба додавати теплого пігменту для того, щоб не провалювався холодний, тобто робити баланс тепла та холоду. Формулу кольору залишаю під відео, а від вас чекаю зворотній зв'язок.